Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні перший день, день обнови, ціна за кілограм 329 гривень. Не так часто мені вдається потрапити у день завозу, але сьогодні пощастило, тож сподіваємось на хороші знахідки. Щоправда, я прийшла не вранці, а вже по обіді, аби усе можна було добре роздивитися і спокійно приміряти, адже хто ходить на обнови вранці, знає, що це дуже багато людей, до примірочних черги неможливо все приміряти і неможливо навіть добре оглянути речі, оскільки твориться повний хаос. Звичайно, шансів знайти хороші сумки вже немає, але я не є так прихильницею сумок, але в кінці цього відео я вам обов'язково покажу і сумки, і взуття, тож дочекайтеся. Отже, це перша моя знахідка, ось такий от бомбер. Він висів на жіночому відділі, хоча, мені здається, це чоловіча куртка. В такому нейтральному сірому кольорі, доволі цікавий відтінок, ось так виглядає на мені. Взяла лише тому, що знаю, що зараз бомбери актуальні, просто вам показати, що і в секонд-хенді можна знайти зовсім новесенький бомбер. Брати його не буду, оскільки він мені, в принципі, не потрібен в гардеробі. А це моя наступна знахідка, довга така куртка, пальто від відомого бренду Levi's. Досі мені траплялися лише джинси, були і светра, а от куртка, пальто вперше верхній одяг трапляється мені цього бренду. Я думаю, що це доволі дорога річ, такого красивого відтінку, оливкового, бежевого, щось таке от проміжне. Це розмір XL, зараз примірюю, подивлюсь, як воно буде виглядати саме на мені. Стан його доволі непоганий, жодних таких от суттєвих дефектів я не маю, лише невеликі такі от сліди носки є, так? Ну і ось так пальто виглядає на мені. Трішечки великовате, через що мені не дуже подобається, як це пальто виглядає саме на мені. Ну і в плечах завеликий рукавчик такий от дуже довгий. Ну, не знаю, воно, можливо, має бути приталене, але от виглядає таке от пряме і, ну, якось не дуже акуратно, можна так сказати. Хоча так, бренд дуже хороший і можна було б купити, якщо б воно все-таки було трішечки менше. Я люблю такі речі, більш спортивні, кежуальні, не люблю класичних пальт, саме тому, можливо, в моїх оглядах їх дуже мало. Але якщо вам такий класичний одяг, верхній одяг цікавий, то буду показувати і такий, просто щоб показати, що можна знайти в секонд-хенді. І наступна моя знахідка теж спортивна, це худі, ось таке сіре в ідеально новому стані. У мене, до речі, моє сіре худі вже зносилося, тому ось знайшла йому непогану заміну в хорошій якості. За своїм складом це 80% котон і 20% поліестер, що для худі цілком непогано. Отже, будемо приміряти.
І ось так худі виглядає на мені, це розмір М. Можливо, воно і чоловіче, оскільки для М-ки воно доволі об'ємне. А можливо, це така моделька, яка йде трішечки оверсайз, вільна. Я таке дуже люблю, коли нічого не обтягую, усе вільно і не забагато вільного. Тобто, щоб воно не висіло як мішок, а доволі акуратно лягало. Це худі, я вважаю, дуже добре на мені виглядає, тому можна його купити. Його ціну обов'язково дізнаєтесь. Традиційно в кінці я поважу речі, які я купила, які мені були цікавими. Отже, наступна моя знахідка – це светрик від Modison, він на короткий рукав. Це розмір XL, дуже красивий колір, колір капучино, він нейтральний, я такі нейтральні кольори люблю, хто мене постійно дивиться, той знає. На жаль, бірка зі складом тут відрізана, тому є сумніви щодо того, чи він з натуральної тканини. Ось так він виглядає на мені, трішечки великоватий виріз і загалом чуть-чуть висять рукавчики. Ось так вони якось доволі смішно виглядають. Ось така непогана знахідка, доволі хороший бренд. Часто він зустрічається в секонд-хенді, хорошої якості, тому звертаю свою увагу на нього часто. Беру в примірочну цей бренд часто, але купляти його не буду, оскільки мені не подобається, власне, те, що тут невідомий склад тканини. І наступна моя знахідка – ось така блуза, це 46 розмір, дуже красивий тут принт, такий яскравий, акцентний, такі от ланцюги, на довгий рукав блуза. І на дотик дуже приємна тканина, одразу відчувається, що це натуральна тканина, зараз покажу вам бірочку. Отже, це 100% котон і зроблена вона в Таїланді, несподівано. Адже принт тут далекий від азіатських мотивів, але в примірці усе стало на свої місця. Так ось цей от рукавчик, взагалі фасон дуже нагадує такі от якісь східні азіатські мотиви. Хоча доволі непогана знахідка, і з джинсами ця блуза теж виглядає доволі класно. Напишіть, як вам така блуза. Мені вона надто яскрава, як для мого гардеробу, тому як знахідка класна річ, але для мого гардеробу вона не дуже підходить, тому брати не буду. Ще одна знахідка, на ваше прохання теж беру уже більш такі яскравіші речі, щоб не був у мене весь огляд чорний, такий от в темних кольорах взяла ось таку блузу яскравого рожевого кольору. Так, це актуальний колір, він літом був актуальний і не втратив своєї актуальності восени. До речі, тут склад чудовий, це 100% шовк. Зроблена блуза в Італії, і мені доволі часто такого плану блузи трапляються в магазинах секонд-хенд. Власне, італійські блузи, коли ось цей от верхній шар шовку дуже тонесенький, а під низом є підкладка з віскози.
У цій блузі я схожа на якесь таке от тістечко, зефірку. Ну, така вона дуже романтична, можливо, хтось любить таке, я таке не дуже люблю, не часто ношу, практично ніколи такого не ношу. Тому, звісно, брати не буду, але теж як знахідка варта уваги ця блуза. Наступна моя знахідка – біла сорочка. Так, це вже класика, така от базова річ, і саме білі сорочки, я думаю, дуже класно знаходити в секонд-хенді, їх тут завжди багато. Щоправда, актуального крою сорочку доволі складно знайти, адже переважна більшість їх тут або приталених, або якщо брати з чоловічого відділу, то доволі складно вгадати з розміром, адже вони переважно всі такі от габаритні великі. Ця сорочка – це, звісно, жіноча сорочка і доволі непогано виглядає, але видалась мені трішечки коротковатою і трішечки прозорою. Можливо, інколи я видаюсь дуже прискіпливою, але все-таки хочеться знайти якусь ідеальну річ, яку будеш носити з задоволенням, а не так, щоб купити заради того, щоб просто купити, і десь вона там висіла в шафі. А це моя наступна знахідка, ось таке плаття, дуже шикарний тут принт, яскравий, дуже кольоровий, свіжий, такий от літній, так, зразу піднімає настрій. За своїм складом це 82% віскоза і 18% поліамід. Середньої довжини плаття, і ось так воно виглядає на мені. Виглядає трішки великовате, хоча само по собі плаття таке має бути пишне, так, тут рукавчики такі от об'ємні, саме плаття широке, але от сама горловина, виріз мені видався дуже відкритим, дуже таким от глибоким і круглим. Не знаю, мені це не дуже подобається і мені здається, це мені не дуже пасує. Хоча саме плаття дуже романтичне, дуже таке от миле і хочеться його носити. Вирішила його все-таки приміряти без джинсів, в такому вигляді, в якому його і треба носити, оскільки має дуже великі сумніви щодо цього плаття. З одної сторони і хочеться купити, з іншої сторони мені не дуже подобається, як цей фасон виглядає саме на мені. Напишіть в коментарях, як вам. До наступного літа ще далеко і, власне, його актуальність може бути під сумнівом, так? Тобто зовсім інші плаття наступного літа можуть бути актуальними. Вирішила все-таки його не брати. Наступна моя знахідка – це шорти, короткі, ось такими защіпами. І зараз літні речі в достатній кількості є, можна знайти будь-що, оскільки майже ніхто літні речі зараз не купляє, не звертає на них уваги, тому у кого є які потреби, хто хоче запастись вже на наступне літо, має змогу це зробити. Шорти 42-го розміру мені підійшли, щоправда, такі шорти я собі можу дозволити вдягнути хіба що десь на морі, на пляжі, по місту в них гуляти, звичайно, не буду. І як варіант можна собі було купити.
Але я їх не взяла через те, що сьогодні доволі висока ціна. І вирішила за ними вернутися в інший день, коли буде ціна нижчою, але, на превеликий жаль, їх уже не було. Класно вони виглядають ось таким яскравим верхом, так як це от плаття. І наступна моя знахідка – це світлі джинси, дуже якісні, по джинсу одразу видно, так? Наскільки навіть на відео, наскільки це якісний джинс, це бренд Lee Cooper. Якісний бренд, дорогий бренд. Джинси йдуть доволі прямого крою і донизу трішечки розширені. Внизу вони ніби обрізані, не знаю, чи їх хтось обрізав, чи це, власне, фабричний такий варіант. Дуже шкода, але мені вони виявились замаленькими. Я люблю такий колір і на літо, і на осінь, в принципі, він підходить. І хороший бренд, але я їх, звичайно, приміряла, ось так вам покажу, але вверху вони просто на мені не защіпнулися. І наступна моя знахідка багатьом видасться дитячою, але хто мене дивиться давно, той знає, я люблю речі з Мікі Маусами, я їх люблю вдягати вдома. І це така от домашня річ, власне, це така подовжена туніка, можливо, це нічна сорочка. Склад тканини тут чудовий, 100% котон. Це розмір L, тобто це для дорослого. І ось так виглядає це платічко, чи це сорочка нічна на мені. Я собі її куплю, оскільки, як я вже казала, люблю в такому ходити вдома. Окрім того, вона в ідеально новому стані, тому чому б не купити. І як я вам обіцяла, в кінці відео покажу вам трішечки сумок і взуття. Отже, серед сумок на вагу я знайшла ось таку велику сумку від Bugatti, вона шкіряна, вона підійде, щоб носити якісь документи, тобто формат А4 і навіть ноутбук туди вільно помістяться. Звісно, мені вона не потрібна, але я думаю, хто носить з собою якісь такі от речі, хто працює десь в офісі, то дуже хороша була б знахідка. Сумки лежать ось в такому великому ящику, і ви бачите, що переважна більшість сумок вже дуже заношені, потерті, і зі шкіряного хіба що ось такий от рюкзачок є, але він теж не дуже в хорошому стані, з якимись такими зірками. Ось такий шопер, він теж уже дуже заношений. Щось ось таке от на любителя, так. Ну, якихось хороших сумок, тобто важко знайти навіть в перший день. Це хороше розібрала з самого ранку, якщо, звісно, щось хороше тут було. Знайшла ще ось таку шкіряну сумку коричневого кольору. Зараз я вам поважу, щоб заради цікавості, так, щоб дізнатись її ціну, вона заважила на 276 гривень. Сумка доволі велика, містка, має кілька кишеньок, але мені видалась вона дещо старомодною. Ось так вам покажу, щоб було краще видно її так розмір.
І, до речі, вона просто в ідеальному стані. Жодних дефектів, потертостей я на ній не знайшла. Тобто можна знайти шкіряну сумку, от бачите, в магазині Second Hand. Головне, напевно, все-таки прийти якнайшвидше, вранці проснутися, не полінуватися, і тоді можна от знайти шкіряну сумку. Ось її бірочка – це так 100% натуральна шкіра. І ось такий бренд вказаний. Що ж, перейдемо до взуття. Я знайшла ботфорди, ось такі чорні замшеві. І, як на мене, великим плюсом є те, що вони не на каблуці, на такому маленькому каблуці, але це маленький розмір, 36-й, вони мені не підійдуть. Ну, окрім того, я ботфорди не ношу, але як знахідку вам показала. Ще пройдемося просто по взутті, яке можна знайти на ваговому секонд-хенді, ось такі от шкіряні мюлі, і можна подивитися, що лежить на полицях. Ще знайшла ось такі черевики, бренд Fila, хороший бренд. Щоправда, не знаю, вони шкіряні, не шкіряні, але в дуже хорошому стані. Щоправда, теж вони невеликого розміру. Ось так виглядає, такого сірого кольору на зав'язки, і моделька доволі актуальна. Це 36 розмір. Думала їх взяти для своєї доньки, але вони виявились на неї замаленькими. От бачите, багато взуття є понищеного, такого, що вже не піддасться, мабуть, реставрації. Ще знайшла ось такі кросовки від Skechers, хороший бренд, дорогий бренд, але мені ця моделька не подобається. На ваговому секонд-хенді я практично ніколи собі не можу знайти взуття, оскільки воно справді вже таке, що дуже сильно заношене. От, наприклад, ці Челсі, вони замшеві, але вони так само, от бачите, дуже сильно замазані, не знаю, чи їх взагалі можливо якось відновити, відчистити. Ось такі теж дитячі босоніжки від Еко. Взуття є багато, багато є і шкіряного взуття, і при великому бажанні можна щось з цього всього вибрати. Давайте я вам просто зроблю таку от невелику екскурсію, покажу, що лежить на полицях. Багато є і літнього взуття. Ось, наприклад, босоніжки від Tommy Hilfiger на такій от платформі. Ну, але треба розуміти, що все це взуття ношене і не кожен буде носити, так, після когось взуття. Уже на люкс-відділі трапляється стокове взуття, нове взуття, і там більше шансів знайти щось достойне. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яке взуття у вас на ваговому секонд-хенді в кращому стані, можливо, в гіршому стані, і чи купляєте ви на ваговому секонд-хенді взуття. Мені особисто дуже рідко трапляється хороше взуття саме на ваговому секонд-хенді, тому переважно, якщо я його купляю в секонд-хенді, то це або люкс, або це стокові магазини. Яке взуття є на люкс, я вам ще покажу, а це вже остання пара, яка мені видалась непогано, із вагового секонд-хенду, ось такі замшеві чобітки, але вони мені видались старомодними.
Ще вам покажу, як виглядають ось ці черевички на нозі від Філа. Їх приміряє моя донька, але, як я вже сказала, вони виявилися на неї замаленькими, хоча черевички були практично в ідеальному стані, непогані. А це знахідки, власне, з люкса. Ось такі чоловічі черевики від Timberland, дуже дорогий якісний бренд, але носики тут такі от доволі заношені. Їхня ціна немаленька, 955 гривень.
Мама блогерша.
Ось такі немаленькі ціни у нас на люксі відділі. Ще знайшла черевики від Tommy Hilfiger, і вони яскраво червоного кольору, мабуть, не кожен чоловік буде носити такі, це 43-й розмір. І ви бачите, тут Луїс Хемілтон, хто дивиться Формулу 1, той знає, це відомий гонщик. Що ж, переходжу до традиційного зважування. Ось ці черевики від Філа заважили на 291 гривню. Я їх не купила. Не купила і ось цей плащ, він заважив майже на кілограм, 304 гривні. Сіре худі заважило на 184 гривні, я його собі купила, хоча ціна не маленька. Але це перший день і ціни доволі високі. І плаття заважило на 62 гривні, але я його вирішила не купляти. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!